Вітаю, мене звати Олена Ковальова це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гає. Ісіта, вітаю вас. Олена вітаю, дуже рада. Рада вас бачити. І сьогодні зазвичай записуємо календар тижня для наших глядачів, але перед цим традиційно обговорюємо всі питання і прогнози на майбутнє для світу і України. Скажіть, зараз бачимо, що. Дуже багато новин про обстріли власне енергетичної інфраструктури України, і так само бачимо, як ми теж не залишаємо ворога дані ночі ворога спокійними. Скажіть, будь ласка, що буде з енергетикою загалом в Україні, і загалом у світі? Ось в другій половині жовтня? А, дивіться, я бачу, що буде напружена енергетика, енергетична взагалі система, буде напруження і. Нестача взимку, тому варто закупляти теплі речі. Наприклад, якщо у вас є обігнівачі, вам треба подобуватися про сонячні батареї, про якісь альтернативні способи отоплення. А взагалі я бачу, що в європейських країнах буде досить складно переживати зиму, тому що проблеми будуть з електропостачанням скрізь по всій планеті. Ще рік тому я казала, що енергетичні ресурси планети, ті технології, які були нам дані, вони вже себе... Як би то пояснити, вони закінчуються просто і про це людям не говорять. Зараз відбувається війна, відбуваються напади на енергетичну систему для того, щоб повністю вийти з цих технологій, але людству будуть дані інші технології на протязі двох-двох з половиною років. І вже існують інші технології вільної електричної мережі, їх винайшов ще тесла, але їх не дають в розробку, тому що це перечило заробітку коштів великим нефтяним компаніям. І поступово ось ці події вони будуть все одно приводити людство до нових технологій. Звичайно, в країнах, які забезпечують себе сонячними батареями. Технології через повітря, через воду, в них буде краще іти ці системи, але також поступово будуть вводитися нові технології. Зараз іде великий переділ світу, велике розмежування і будуть створюватися найновітніші міста з найновітнішими технологіями. Це будуть закриті місця, це будуть міста без податків. І такі міста вони будуть в різних країнах виникати і на території України буде а, таке новітнє місто створено з нуля, і а на території інших країн вони вже будуються, і в Африці, і в Єгипті, і в Казахстані. Тобто зараз ви побачите, як створюються нові міста з новими технологіями, і буде відбуватися взагалі велика всесвітня міграція людей в найближчі 2-2,5 роки. А якщо ми говоримо саме про жовтень. Звичайно, я бачу, що буде зберігатися напруження в жовтні, і з одного боку, і з іншого боку, але в людей в загальному прийшло смиріння і кожен робить те, що він може робити тут і зараз. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доїдитися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні. Кнопка спонсорувати під відео. Дякую вам. і то скажіть, і от таке теж питання, яке абсолютно, мені здається, шириться і в українських ЗМІ, і закордонних змі про те, що, власне, можливо, в Україні відбудеться витяг радіації через ворожі обстріли. Скажіть, чи бачите ви це, і чи програються ці передбачені природства? Я бачу, що в Україні буде отруєна вода, велика вірогідність води не тільки в Україні, в Європі також. Дуже треба обережно відноситися до води, до питної води, тому що я бачу, що є вірогідність отруєння і зараження води певними інфекціями, і багато може бути хворих людей саме через воду. Дякую вам за передбачення. Думаю, що кожен з наших глядачів візьме собі на замітку ваші слова. Ну а ми починаємо наш традиційний календар тижня, яким він буде. Починаємо з неділі, це 19 жовтня. І сідо скажіть, яким ви бачите цей день, як він почнеться, і яка буде енергетика в цей день? Це Сильний день, день сили. Це дев'ятка і одиниця. В сумі, це одиниця це сонце, День Сонця. Я раджу в цей день зробити йогу, зробити поклоніння сонцю. сурія намаскар. Цей день вийти на вулицю, вийти на сонечко, зробити медитації на сонечку, прогулятися, вдихнути одяг жовтого кольору, послухати мантру сонця. А, ці всі речі вони допоможуть розкрити сонячне сплетіння і допоможуть вам максимально продуктивно прожити цей день. Дякую вам, рухаємось далі. Наступне це понеділок, 20 жовтня, як число 20 буде впливати саме на цей день. Що я бачу, щодо понеділка це двічка, це наш місяць. І також понеділок це день місяця, тому тут посилюється жіноча енергія. Я раджу вдягати білого кольору одяг, я раджу вдягати срібло в цей день, я раджу вдягати жемчужне намисто, жемчужні сережки. Це буде посилювати вашу місячну енергію, медитувати біля води, сходити до води, робити медитації ввечері, після заходу. До сонця, ці всі практики вони згармонізують вашу енергію. Якщо ви жінка, яка хоче стати мамою, хоче, щоб ваше життя прийшла дитина, обов'язково в цей день зробіть медитацію з наміром на те, щоб вам прийшла дитина. Тому що цей день а, сильний і він проведе до вас енергію вашої майбутньої дитини. Дякую вам дуже за такі поради. Наступне це вівторок, 21 число. Скажіть, що ви не радите робити у цей день? Вівторок взагалі сам по собі має таку напружену чоловічу енергію, 21 перше це число Юпітера, тому я можу сказати, що це напруження воно буде проявлено в зовнішньому, в досягненні якихось цілей. Ви можете. В принципі, цей день пробудовувати для себе цілі, ставити їх, робити якісь кроки на досягнення. Також цей день буде сприяти навчанню, інформації, пізнанню всього нового. Цей день дуже сприяє вашому психічному, фізичному емоційному розвитку. Дякую вам, рухаємось далі. Це середа, 22 жовтня, жовтня. Ось дуже така цікава дата, 2 і 2, 22. Як вона програється саме у цей день? Взагалі, це дата змін, трансформацій, будь-яких несподіваних рішень. Будь-яких сюрпризів, подій, будь які можуть з вами статися. Тому в цей день очікає... очікуйте чудес в своєму житті, чудеса будуть скрізь. І це партнерська дата, ви можете взаємодіяти з іншими людьми, з партнерами, ви можете з кимось познайомитися, ваше бачення світогляду може змінитися. Це день чудес, сподіванок, і в цей день варто загадувати бажання. Прекрасні. Передбачені і прогнози. Думаю, що кожного дня в такі прогнози були. Рухаємось далі. Четвер, 23 жовтня. Скажіть, який ритуал або практику ви радите виконати саме цей четвер? Це день Юпітера. Юпітер відповідає за всі блага. І в цей день я раджу вам Посіяти зернятко благ для себе, зробити певний ритуал з землею. Це насправді дуже сильний ритуал. Треба поїхати в ліс або за місто, або просто піти в паркову зону і взяти з собою трошки масла, трошки меду, трошки рису, трошки квітів. І мілкі гроші це все з собою перемішати і помістити всередину землі, накласти руки, і уявити, що цим всім ви створюєте свою реальність висіти, найкращу реальність гроші для того, щоб у вас був прибуток мед, щоб життя було солодке рис, щоб у вас завжди. На столі була їжа, масло, щоб все легко вдавалося, і квіти, щоб було справжнє щастя в житті. Ви все це кладете в землю і закопуєте, і ви відчуєте, як від цього місця в землі піде тепло. Це дар підношення, яке ви приносите для Матері землі. І в цей день, якщо ви зробите цей ритуал, відмічаєте мене, до речі, в сторіс, Якщо ви заснімете його, ми таким самим чином посіємо дуже багато блага на нашій землі, в нашій країні. Ми звикли щось брати з землі. ми... А беремо плоди, ми беремо квіти, ми беремо кристали, а нам треба навчитися ще й вкладати в землю блага. Також, якщо у вас є камінь, кристал, ви можете його занурити туди, ж в землю, і через цей кристал ви будете вирощувати ще і свій дух, духовне зростання. Прекрасна порада, і я думаю, що наші глядачі, якщо ви будете робити цей ритуал від нашого експерт, обов'язково відмічайте нашу гостю і наш канал, і поділіться в соцмережах, яким чином ви будете робити цю практику, як вона у вас вийде. Рухаємось далі. П'ятниця, 24 жовтня. Скажіть, що ви радите обов'язково зробити саме оцю п'ятницю. Ти п'ятницю буде дуже сильна енергія Венери, сходіть на побачення зі своєю коханою людиною, сходіть на прогулянку. Якщо ви не з ким не зустрічаєтесь, у вас немає відносин, просто сходіть на побачення з собою, підіть в красиве місце, подаруйте собі букет квітів, подаруйте собі смачні цукерки. В цей день буде дуже сильна енергія краси і любові. Якщо у вас є близька по Друга жінка, зробіть подарунок їй в цей день, щось пов'язане з красою, щось рожевого кольору, і тим самим ви підвищите свою власну красу, свою власну енергію. Дякую вам за поради І залишається на субота, це 25 жовтня. І скажіть, якою вона буде енергетичною і до чого підготуватися нашим глядачам? Ця субота буде дуже спокійна, помірена. В цю суботу я раджу вам медитувати, залишитися наодинці, побути з собою, відчути себе, почиститися, зробити водні процедури, чистку сіллю. Дуже добре підходить енергія для очищення приміщення. Ви можете свічкою пройтись по своєму приміщенні, почистити. А можете також водою, намовляєте на воду добрі слова, слова любові, і просто цією водою покропити своє приміщення намовлено. Ви Можете поставити воду біля мантри, мантра пограє, вона також буде водичка у вас заряджена. Це день очищення, зцілення, гармонії, внутрішнього спокою. Дякую вам, Ісіте, за всі поради, передбачення, попередження. Я думаю, що нашим глядачам буде це корисно почути і до зустрічі з вами вже наступного тижня. Дякую на побачення.